Давайте збираємося, збираємося потрошечку. Хто? Трошки про Бельтайн хочу розповісти і про чистки, тому що мало хто взагалі розуміє, що це, як це і взагалі що робити. Тож, дивіться, Бельтайн – це свято, більш за все, його як свято фертильності. Ну, тобто фертильність – це тоді, коли яйцеклітина оплодотворяється. Так? Тож, про що це каже? Про те, що прокидаються сили природи. Тобто Бог Сонця і богиня природа, вони поєднуються і виходить з цього те, що у нас з'являється багато-багато нового. Тобто квіточки квітнуть, так, на деревцях бубочки з'являються. Тобто ми сажаємо городик. І, як завжди, да, після довгої зими ми виходимо на світ Божий. Ми показуємо себе, які ми показуємо себе для того, щоб пару собі знайти. От. Тож, це свято Бельтайну, воно якраз про те, що ми поєднуємося у пари, ми з ким ми зустрічаємо Бельтайн, ми проходимо через літо і осінню з цією людиною ми будемо далі продовжувати вже своє взаємодію. І як це? Не тільки цю взаємодію, а ще ми там зимуємо разом, да? І ті, хто цей період пройшов, то ми весною слідуючою, тоді ми одружуємося. Або ті, хто вже прожив цю осінь, зиму, ті одружуються весною цією. От. І ці сили природи. Тому як сонце і природа, вони поєднуються. Іде енергія, та, яка пробуджує, все пробуджує. Тому робити ритуали на Бельтайн саме на взаємодію з іншою людиною, або це гармонізація стосунків. Що таке гармонізація? Це не приворот, це навпаки З повагою ставитися до іншої людини і той канал відносин, який є між вами і тою людиною. Тому що ми спілкуємося через канал, тобто як через трубу таку, так? Іде енергія від нас туди і від туди сюди. І якщо ми довго-довго спілкуємося, ну завжди є якісь образи, якісь негаразди, десь щось претензії, десь ну, багато чого там недосказаного, недодуманого, десь щось свої якісь придумки в голові, воно залишається. І це потім заважає нам спілкуватися так, як ми б цього хотіли. Тому гармонізація стосунків – це гармонізація нашого цього каналу, щоб ми могли друг друга нормально приймати і розуміти, про що каже нам інша людина. Це як це, состиковати понятійний апарат, що я кажу і як мене розуміють, да? І що він каже, як я це розумію. Тобто гармонія, не приворот. Це не значить, що ви там щось нахімічите і все таке. Ні. Або якщо ви тільки почали зустрічатися і вам хочеться показати себе в найкращому своєму вигляді, да? Ну, ви не знаєте, що тій людині подобається, то також ритуал на гармонізацію цих стосунків, він буде дуже-дуже як це, окей, да? Дуже-дуже гарно працювати, тому що ви ще нічого друг про друга не знаєте, і там десь щось сказали, десь щось це, і там вас недопоняли, ви щось недопоняли, а потім думаєте, ой, чого ж я, ой-ой-ой-ой-ой, то це можна теж гармонізувати вже навіть ті стосунки, які тільки починаються. Якщо нема стосунків, то ви тоді робите ритуал на те, щоб к вам прийшла людина та, яка вам потрібна. І я вам це все покажу, розкажу, прям покажу на пальцях, як це робити, що робити. Тобто там нема нічого такого, щоб там шукати пір'я полярної сови, або ночі вийти на перехрестя, або ще щось кудись там. Нічого такого робити вам не треба буде. Будуть зовсім інші дії, які вони доступні кожній, кожній людині. Це не щось таке, бо ми, як люди, якби ми могли впливати на те, що ми хочемо, в нас би це було. Однозначно, абсолютно. Але Ми не можемо вплинути на все, тому є вищі сили. Да? Ми або йдемо до Бога, або ми йдемо до тих сил, які були у наших пра-пра-пра-пра-пращурів. А наші пра-пра-пращури зверталися до кого? До природи. До природи, до сонця, до місяця, до землі, до води, до повітря. Отак. Тобто не було ніякого там до Бога був у нас, хто там був? Перун, Жива, Дажбог, тобто були всі такі оце боги, до кого зверталися. Тому вони не зря були ці боги. Люди зрозуміли, що не все в їхній владі. Ми не можемо викликати доща, да? Ну, понятно, що хтось каже, ой, там знайшли, вже там щось посипав, дощ пішов, дощ пішов, воно все залило. Тобто ми не можемо там вітер, це не в нашій силі, це стихії, а стихії вони сильніші за людей. Стихійне лихо, людинка там як комашечка, ми нічого там, ну, взагалі не вартуємо, так? Тож, коли ми чогось хочемо, але не маємо, то є сенс звернутися до стихій, до стихійних сил, до богів, до тих сил, які можуть нам дати щось, бо вони сильніші, ніж ми. Людина не всесильна. І для того, щоб ви потім не думали, ой, чого ж я оце могла б отак, а не могла. Не могла, тому що сили не хватить, тому що не всесильна. Так же і з чистками. Тобто, коли у нас в голові там є мислі, определені думки, ці думки виробляють певну емоцію. Ця емоція, да, виробляє певну енергію. І ця енергія, якщо вона негативна, у нас дуже багато підсвідомих негативних думок. І ми їх не опізнаємо, да, не впізнаємо, не осознаємо, вони підсвідомі. І ви оце ходите, і воно там у вас, як це, самобічування, там ти-де, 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 а потім, ой, щось печінка болить, а чого вона болить? А вона того й болить, що просіла, тому що без кінця, без краю, оце жу-жу-жу, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Де брати сили? А де ви їх візьмете, якщо у вас астральний план забитий страхами, переживаннями, образами, якимись емоціями, цими підсвідомими думками? Воно як бетон, там не пройде. Ви можете лити воду, а це друшляк з дірками. Ну як туди можна налити? Ну ніяк ви туди воду не налиєте. Воно все буде проливатися, виливатися. Немає місця туди щось налити.
Розумієте? Тому чистка що робить? Вона вбирає оці енергетичні згустки, які у вас там жу-жу-жу. А коли ми оце жу-жу-жу-жу-жу-жу, що робиться? Енергія наматується, наматується, наматується. Залишається такий згусток. Оце сущності. Оце оті сущності, як то кажуть, лярви, да, сідають на ваших полях астральних. Зв'язок трошки в мене барахлить, трошечки. Тож, ці сущності, якщо мене чутно, то, ну, не чутно, не видно, то кажіть. І ці сущності, вони сидять. І ми навіть не розуміємо, а що з нами происходить, так? А в житті починається якась непонятна штука, тобто все щось іде і не те, що нам треба. Там захворіли, дитина захворіла, щось там з чоловіком посварилась, щось там порвалося, щось там пропало, щось там хтось щось сказав. А це воно все і є, тому що цих сущностей може бути дуже-дуже багато. Ще, я думаю, ні для кого не секрет, що наша душа, вона вічна, а тіло – це аватар. І душа сюди приходить не для вас, не для вашого мозку, не для вашого цього тіла, волосячко, там, ручок, ножик. Ні. Душа приходить пройти певний свій досвід. А оцей аватар, ну вже, вибачте, є як є. І якщо в минулому житті ця душа була в якомусь там створінні, ну, теж людинці чи в кому там, це були не ви, це було воплощення цієї душі. Так? І тому кажемо, в минулому житті я, та не ви, не ваш розум, а ваша душа. Не ви самі, як людина, як персоналія. Ні, не ви, це душа була там. І вона там могла казати, я люблю тебе назавжди, або там ще щось обіцяти, обіцяти, обіцяти. А в цьому житті ця душа повинна віддавати енергію туди, в оту обіцянку. Та людина вже вмерла, ту, кому там обіцяли, теж вмерла, але душа та, якій обіцяли, і ця, яка обіцяла, вони залишились. І це теж підсвідомо забирає енергію. І це теж треба чистити. Тому оці всі речі, да, для чистки, те, що там ці канали, це щоб його там щось поубирати, тому що ці болячки, оце все, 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 все не потрібно, що нам заважає, це все треба вичищати. Бо багато чого нам хочеться, да? Але можна накрасити, бути, не помить голову, там, не помитися самою, да? Одіти там чисті трусики оділа, лице нафарбувала, а те, що там жопка грязна, то вибачте мене, типу не видно. Да? Так от видно. Видно. А ви тоді кажете, ой, щось там ніяк з цією людиною не клеїться. Ой, я отут не можу вирішити питання. От я тут теж не можу. Ну, звісно, не можеш. Ну, воно і не вийде, тому що воно не клеїться, бо треба чистити усе.
Просто так замазати щось, воно не вийде, воно все одно буде вилазити. Як би там ті прищі не замазувати, все одно вони під штукатуркою видні. Зрозуміло? Тому що чистка – це також сила стихій, тому що руни – це енергія вищого космічного порядку. І це також про стихії. Кожна руна, вона відповідає певній стихії, певному знаку зодіаку, тобто і певній, як це сказати, ну, наприклад, там, радість, щастя – це одна руна, да, певному, як це, даже по-русски не можу знайти, спектру емоцій знайшла. От. Тому, що гармонізація? Гармонізація робиться без рун, це ми будемо робити у клубі. Також тоді ви отримуєте можливість зробити собі четвергову сіль. Що таке четвергова сіль? Хто читав якісь там казки або українські там якісь цікавенькі відьомські розказки, то ви повинні знати, так? Четвергова сіль – це та сіль, якою можна оберігати своє житло, оберігати себе. Багато чого можна зробити тою четверговою сіллю, але треба знати, що робити. По-друге, бонусом ви отримуєте також у клубі знання про те, як ходити в церкву на Великдень. Тому що, щоб не нахватати там багато чого, того, що не треба. Бо саме на Великдень багато відьом, які роблять не дуже гарні справи, ідуть в церкву і роблять свої діла. Да? Щоб ніхто цього не схопив случайненько, також я буду в клубі про це розповідати. Далі, на Пасху також можна зробити якісь ритуали. Дуже це сакральні наші українські жіночі таїнства. Так? Вони, ритуали, це, що таке ритуал? Це робота, це те, що ви робите кожен день. Ви чистите зуби, це ритуал. Щоденний рутинний ритуал. Ви убираєте в хаті, це ритуал. Ви убираєте кожен день. До речі, ви знаєте, що уборка в хаті – це магічний ритуал, очищення. Тобто ви кожен день миєтесь, це магічний ритуал очищення. Да, він настільки простий, але згадайте, що раніше не було такого водопроводу, да, що пішов, помився. І воду треба було десь брати, наносити, і в баню ходили раз у тиждень, там милися. Так? То це для наших предків це було щось таке сакральне, це таке магія. Ми просто знецінили вже цю магію, ми знецінили багато чого, чого там не було, а в нас його дуже багато всього. І ми це просто знецінюємо. Тому у клубі я буду все-все-все це розповідати про ритуал гармонізації на відносини.
Хто боїться, я не знаю, це ви зрозумієте, що це передано нам нашими нащадками, нащадками, предками, нащадки це потім, так? Нашими предками передано нам. Вони це робили, то ми це можемо робити також. І вони знали, що робити. Вони зверталися до тих богів, вони зверталися до тих стихій. І були люди, які слухали простір, слухали вітер, слухали воду. І були оці бабки, які слухали травку, вони знали, що там в той людини. І зараз час, який зараз є, він про магію. Ви дивіться, скільки зараз багато езотерики. Так? Тому що перегородки між світами, границь цих вже немає, кордонів. Вже все рухнуло. Вже сказала щось, воно раз і збулося. А чого воно так? А того, а що ти думала в голові своїй, що воно оце таке збулося, так? Або там непонятно, що взагалі процеси, які йдуть в тому підсвідомому, тому що тут наче хочеться все хороше, да, яка Віка, я оце не думала, а ж таке казати, а взяла і ляпнула. А чого я таке ляпнула? Бо в підсвідомому стоїть програма, стоїть блок на те, щоб казати те, що ти хочеш. Тому ти кажеш те, що привично, те, що чому тебе там навчили. Да? І як би ти не хотіла це перевчитися робити, воно взагалі все одно буде сильніше, бо воно підсвідоме. Ми можемо керувати тільки тим, що нам підвладно, те, що свідомо. От я знаю це, я це роблю. Але якщо я цього не знаю, як я можу керувати? Ну, якщо я не вмію водити машину, я її не поведу, бо ну як? Зайдіть в темну комнату, щось там зробіть. І от, виходить, більша частина людей живе як в темній кімнаті, тому що не знають, що там в них в підсвідомому. А там багато-багато всього. Тому чистки робити дуже корисно, щоб убрати оце все те, що в підсвідомому, те, що заважає. Так? І тоді піднімається щось нове, що ви більше енергії стає, тому що енергія, нема сил тоді, коли енергія застаюється. Це не немає енергії, це вона не проявляється, це не зроблені шаги якісь. Тому що коли енергія приходить, вона приходить на щось. Я хочу їсти. О, до мене прийшла енергія на те, щоб я зубами пожувала свою їжу. Я хочу піти кудись. До мене прийшла енергія на те, щоб я там ті 5 хвилин протопала нозями. Да? А якщо ви сидите і я б оце полетіла в Лапландію. Ну, це сказала і сказала. А енергії ж на це немає.
Розумієте? Тому що є блоки, які тримають цю енергію і не випускають. Але коли ми робимо чистку, енергія вивільняється і у вас є ресурс на те, щоб це зробити. А можна себе просто гризти, що хтось поїхав в ту Лапландію, а я ніяк не можу, і оце тиди-тиди, тиди-тиди. Тому та ж гармонізація – це теж затор непроявленої енергії. Вона там стоїть в той нашій трубі, да? І вона не може ніяк циркулювати, щоб від мене йому, від нього і мені. Ні, там поки якісь затори, поки вона дойде, там вона вже надійшла, і тоді, виходить, нема розмови, тому що людина хоче спілкуватися з енергією, да, щоб це було смачно, щоб енергія запалювала. Да? Ой, з ним так тепло, з ним так хорошо. Це про енергію, те, що вам дають енергію. Да, буває таке, сходила ні про що. Тобто, ну, то есть, що була, що не була, що два, що осінь, вообще взагалі непонятно. Тож гармонізація – це про те, щоб ви відчували одне одного. Так що в клубі ми будемо робити гармонізацію, ви будете робити, я вам буду підказувати, за руку держати, підтримувати, пояснювати, розжовувати. Далі буде про четвергову сіль, також про ритуали на Великодень. І також я дівчатам багато даю там підказок, ну, 2-3 рази у місяць, получається, підказки оракулами, картами. Відповідаю на питання ті, які задають, звісно, там по ритуалам або ще щось, по різним питанням. Тобто дуже подробно, подробно, подробно пояснюю все. І якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає ресурсу, не вистачає енергії, то тоді приходьте на чистку, тому що рунами дуже гарно вичищаються всі оці затики, застої, бо це все є енергія. І зрозуміло, що якщо руни – це також енергія, то воно працює все дуже-дуже гарно. Так, це все, що я хотіла розповісти. Якщо є питаннячко, пишіть, там у мене зарядки ще трошки є. Якщо ні, то я буду з вами прощатися. Такий незапланований ефір вийшов, ну, був посил вийти, я це зробила. Щоб енергія не застаювалася, тому що якщо прийшла енергія на те, щоб зробити ефір, якщо я його не зроблю, вона сяде і буде сидіти, і буде там як болотце. Тобто воно мені не треба. Чистки я і так роблю собі регулярно, тому це дуже-дуже круто, коли Чистку зробили, оцих сущностей убрали, здоров'я покращилось, мислі нові прийшли, думки, енергія прийшла, люди прийшли, тому що ви становитесь вкусненькими. Ну, болото яке воно? Ну, таке собі, да? А коли ми вивільняємося, то це геть зовсім інша історія. Так, ну що, раз питань нема, я з вами прощаюся. Чекаю вас у клуб на чистки. Все, рада була вам. Так.